Гепатит, які рекомендації? Значить, аутоімунний гепатит, як усі аутоімунні захворювання, до кінця не визначена етіологія, толком не знає ніхто, що з ним робити. Тому якби лікуємо симптоматично і розбираємося. Значить, причиною аутоімунного гепатиту є основних три. Це медикаментозна інтоксикація, тобто це лікування в основному серцево-судинних захворювань або якихось інших захворювань складними медичними препаратами, які дуже серйозно впливають на роботу печінки. Чому я вам розказувала, при комплексному оздоровленні обов'язково даємо продукцію як захист органів детоксикації, в першу чергу нирки і печінка. Бо якщо людина проходить лікування складними медикаментозними препаратами і при цьому вона не приймає натуральну продукцію для захисту цих органів, то потім з'являються і токсичні гепатози, і аутоімунний гепатит, і панкреатити, і недостатність ниркова, і так далі. Тому ніколи не забувайте про це, що в комплексному лікуванні людини обов'язково додаємо цей продукт для того, щоб потім не лікувати. Медикаментозна інтоксикація, стрес та інфекційні захворювання. Це може бути і інфекційний гепатит, і кір, і різні. Тобто, подивіться, якщо основні три причини, то і лікування потрібно починати з того, щоб прибрати те, що колись стало першопричиною виникнення цього аутоімунного гепатиту. Якщо це медикаментозна інтоксикація, значить ми працюємо по печінці. Я би починала би з гепатофітаму. Гепатофітам до 3 місяців, не менше, тому що це вже хроніка, аутоімунка – це вже хроніка. І там один місяць цього буде занадто мало. Якщо це стрес, знову ж таки, це може бути або неврофітам, або янтарь антистрес, або релакс, або валеріана. Я не знаю повну картину. Подивіться, от я спеціально привезла вам, знаєте, ну, я розумію, що сьогодні мені хотілося вкласти багато інформації. Як правило, я презентацію за 30-40 хвилин проводжу. І в кінці презентації я всім роздаю отакі паспорти здоров'я. Будь ласка, для чого? Для того, щоб люди, які прийшли перший раз на презентацію, могли заповнити цей паспорт здоров'я, тільки не просто підчеркнути, а більш конкретно розписати, і щоб дати людям можливість, знову ж таки, тільки тим, хто цього хоче і хто буде щось робити. Якщо людина каже, розпишіть мені, ну пити це не буду, скажіть мені, навіщо мені це треба. Тому Потрібна більш конкретна картина. Чому я кажу, не знаю, що по нервовій системі. Якщо там є гастрит, ви не дасте янтарь антистрес. Тоді даємо або неврофітам, або релакс на ніч. Якщо там є підвищений тиск, тоді краще дати пустирник чи піон, тобто так, але обов'язково щось даємо противостресове, може неврофітам. І якщо були там перенесені колись інфекційні, навіть дитячі інфекційні захворювання, з часом це могло також викликати. Тобто даємо те, що працює як противоінфекційне. Це може бути і нагідка, це може бути і ісландський мох, це може бути і прополіс, це може бути і подорожник, і так далі. Тобто от починати потрібно саме з цього. Я би починала однозначно з гепатофітаму і щось по нервовій системі, по кровообігу і щось противоінфекційне. Тобто отаких 4 препарати і як мінімум 3 місяці. Далі дивіться динаміку і по динаміці, ну тому що якщо говорити про конкретну людину, то це треба більш докладнішу знати інформацію.